Мої вітання. Сьогодні будемо робити огляд полів з пшеницею, тому що треба вирішити, чим далі тут працювати. Погода не дає, все мокро, дощ, ну, начебто вже погода змінюється, тому дасть Бог, будемо скоро працювати і захищати свою пшеничку. Трошки історії. Посіяна була вона десь в кінці жовтня. В зиму заходила, в принципі, на початку грудня вона була приблизно в фазі там 2-3 листів, але до січня вона все ж таки дійшла до фази початок кущення. Живлення було 40 кг болгарського сульфамофоса і в грудні місяці було 100 кг касу. По живленню, в принципі, тут більше нічого не було. Норма висіва тут 2,2 мільйона. Міжряддя 30. Маємо сьогодні такий вигляд. Тут гербіцид не застосовувався осінній, тому що не було просто фази. Я працюю гербіцидом, коли в пшениці вже з'являється четвертий лист, тому не було можливості тут працювати, тому маємо певні зимуючі бур'яни, але їх невелика кількість. В принципі, весною ми встигли тут спрацювати тільки амінокислотами. Я показував відео. Амінокислоти, сульфат магнію, сульфат цинку, карбомід для того, щоб включити фотосинтез. В принципі, маємо зараз достатньо темне забарвлення при цій нормі азоту, яку ми взагалі сюди вносили. Поля, ну як по дорозі, як я їхав, то бачив, що поля, в принципі, такі висвітлені. Трошки все маємо дискуранію. Сьогодні не зможу всі поля глянути, тому що дуже грязько. Це тільки біля траси, що можу доїхати. Зараз ще пару полів оглянемо. Ну, в принципі, на сьогодні вигляд непоганий. Тому бачимо, що є певні місця, де дефіцит живлення. Це може бути за рахунок того, що тут було більше висіяно, хоча я б не сказав би, що тут набагато більше висіяно. Це, мабуть, просто кас не внесли, і вона така висвітлена.
Їдемо зараз на друге поле і поспілкуємось далі. Так, а це наше інше поле пшенички. Все те ж саме, тільки тут другий сорт. Тут у нас посіяна Аранта, а там у нас Покровська. Покровська. Все посіяно елітою. Брав у Борисовича Smart No-Till насіння, сертифіковане, все як положено. Тому, в принципі, буду продавати на насіння. Подивимось, що покажуть, які сорти. Аранта це більш для пізніх посівів, тому ми, в принципі, старались аранту сіяти, ну, по поганому попереднику і для пізнього посіву. Також тут пізній посів був і бачимо, що трохи є зимуючих. Але, в принципі, пішов тільки яровий бур'ян, але його теж треба забирати. Працювати будемо агрітоксом. Падалиці соняха тут немає, тому що тут були бур'яни. Не оброблялося це поле. Тому падалиці ми тут не чекаємо. І є поля по льону. Ми на них ще сьогодні попадемо. Там ранній посів, сорт Покровська. Ми заїдемо і подивимось, в якому стані там ранній посів. Тому що все одно на цих посівах, хоч вони і почали кущитися, але все одно стебла не такі товсті, як би мені хотілося. За рахунок того, що вона пізно заходила в зиму в маленькій фазі. Бачимо ураження хворобами. Розумію, що воно буде, тому що тут підмерзали листочки. Але використовувати фунгіцид на сьогодні не бачу необхідності. Чесно кажучи, немає за що його носити. Тому що є ще соняшник, на який треба вкладатись. Ну, загалом такий вигляд має на сьогодні. Що ми тут плануємо? Наступне. Рострегуляцію, на жаль, хлормикватом у нас не було змоги внести. Стимулятор зерновий Power теж у нас не було можливості внести в фазу вихід в трубку. Тому і гербіцид Пріма була, теж ми її не внесли. Тому міняємо стратегію.
Зараз тільки буде можливість, ми знову заходимо сюди з сульфатом магнія, сульфатом цинка 5 по кілограму, 5 кг карбаміду. І буде вже замість амінокислот буде стимулятор, біостимулятор на основі вторинних метаболітів бактеріальних. Тобто це коли розмножують бактерії, їхні продукти життєдіяльності мають там стимулюючі властивості. Тому наступна операція буде знову ж таки це живлення, можна так сказати. І після цього будемо вносити агрітокс. Агрітокс уже закуплений, аналог, правда, не оригінальний. Тому будемо працювати агрітоксом. Не будемо затягувати, спрацюємо через тиждень після внесення стимулятора. В принципі, стимулятор активно працює 2 тижні. Але ту динаміку, яку ми вже завдали цим полям, вона буде зберігатися і треба її підтримувати. Тобто головне завдання, коли ми вносили амінокислоти, було включити фотосинтез. На сьогодні, в принципі, навіть за достатньо пасмурної погоди, це сьогодні ще й не пасмурно, ще сьогодні хоч трошки пробивається сонечко. А то ці всі дні це просто було хмари, дощі, воно на чоботах болото. Тому їдемо далі. Ще одна ділянка, ну тут їх дві. Тут у нас пшениця, я її колись її взимку знімав. Ми тут мишей травили з сином. Тут був дуже багато падалиці льону було. І срок посіву тут у нас був кінець вересня. Бачимо, що тут більш потужна пшеничка. Тут у нас сорт Покровська. Теж еліта. Тут з осені був гербіцид, але вже бачимо ярові дводольні бур'яни. Трошки, звісно, вона рідковата, як на мене. Але я рахую, що все одно цієї густоти буде достатньо для того, щоб сформувати там 4,5 тони планованої врожайності. Бачимо, така різна, як хвилями такими йде, різний агрофон, тому маємо різний розвиток.
Мишки працюють, тягають свіже листя, підрізають. Чому гербіцид буде після стимуляції? Тому що бачимо, що в принципі бур'яну не так багато. Це по-перше. І по-друге, є поля, де посіяні по попереднику соняшник, і там ще треба дочекатися падалицю соняшника. Тому що так холодно, що падалиця дуже повільно сходить. Тому треба буде забрати одночасно і падалицю. Ось такий загальний фон. Така пшениця. Бачимо, що практично все кущення вона зберегла. Нічого не абортувала. Ну, є деякі отакі маленькі. Все ж таки щось вона і скинула. Але розуміємо, що нам на уборку треба 4 мільйона рослин на гектарі. В принципі, вони тут є. Ну і такий фон. І за пахотой ще одна ділянка. І там далі ще, ну ми вже туди не поїдемо, тому що болото. Це так з асфальта заїхав трошки, щоб не місить грязь. Вже підсохне, тоді вже об'їду вже всі ділянки, щоб оцінити стан. Як я вже казав, фунгіцид не бачу і не планую. Буде контактний інсектицид Фастак. Тут ось були миші, вибили. Прям так слабіша набагато пшениця. Ну, саме головне, що їх вже немає. Тому що тут був заросший льон, і вони себе комфортно почували і дуже сильно розмножувалися. Ну, загалом такий огляд. Не знаю, був він для вас інформативний чи не був. Якщо був, то поставте лайк. Якщо не був, то можете поставити дізлайк. Тому всім пока, гарних врожаїв, слава Україні і героям слава!